Долучаємо Віталія Портникова до нашої розмови. Дякуємо, що так оперативно погодились прокоментувати цю довжелезну, довжелезну появу Путіна для світу та для своєї держави. 3 години тривав і виступ, і потім відповіді на запитання. Ми під час ефіру навіть зауважили, пане Віталій, що ви провели оперативний стрім на своєму YouTube-каналі, на який закликаємо також підписуватися. І той стрім вже завершився, а виступ Путіна ще тривав. Що ви для себе виокремили і чому так довго? Бо, зокрема, в Білому домі вже встигли навіть заявити, що нічого нового не почули, все старі наративи, які свідчать про незмінність курсу і надій Путіна щодо війни на території України. Ваша позиція і на чому ми маємо зробити акценти?
Я традиційно погоджуюсь з Білим домом, тому що насправді Путін залишився в рамках цієї політики, яку він проводить всі останні роки. Його валдайська промова, яку спеціально анонсували як програмну, це суміш його мюнхенської промови, яка спрямована на те, щоб, по-перше, оголосити війну цивілізованому світу і стати одним з головних провідників такої війни з боку диктатур, а з іншого боку, намагатися посварити сам цивілізований світ, представляючи власну державу як охоронця традиційних цінностей, в тому числі і для Заходу, які, як ви розумієте, порушуються всім ліберальним Заходом. Тобто Путін лідер диктаторів і консерваторів. І абсолютно, до речі, не випадково саме в день, коли Путін виступав, таких співпадінь не буває в Росії, ухвалили новий закон про обмеження так званої гей-пропаганди в Державній Думі. Це все посил консервативним суспільствам Заходу. Якщо ви хочете жити в нормальному світі, підтримайте Росію. І ми вас захистимо. Надамо вам всім політичної притулку у власних країнах, якщо хочете. Це перший момент. Другий момент – це суміш мюнхенської промови, як я вже казав, з його програмною українською промовою. Українців немає, вони один народ, Україна штучна держава, створена Росією, і тільки Росія може бути охоронцем її суверенітету. Теж нічого нового. На пам'ятники Леніну в Києві завжди було написано, що тільки при спільній дії пролетарів великоросійських і малоросійських вільна Україна можлива, а без такої єдності про неї не може бути і мови. Тобто це гасло російського шовінізму у будь-яких його формах, червоних чи білих, чи сіро-буро-малинових. Так що в цьому плані я теж не бачу ніяких особливих змін. Очевидно, що політика Путіна спрямована на знищення української держави і на відновлення історичної Росії в кордонах Радянського Союзу 1991 року буде продовжуватися. Його боротьба із Заходом буде продовжуватися.
Єдине питання, яке завжди повстає, коли Путін виступає з такими промовами, скільки у нього вистачить ресурсів і зусиль, тому що часу у нього достатньо, йому тільки 70 років, він може хоч 10 років цим всім займатися. І наскільки у російського народу, який дійсно поділяє його ідеали, поки Путін виграє, це треба розуміти, що поки Путін розширяє Росію, він головний герой російського народу. Скільки у нього вистачить терпіння, якщо Путін буде зазнавати поразок і не зможе ці території розширювати? Ось це головні виклики, які сьогодні існують. А так, в принципі, треба налаштовуватися на довготривалий, кривавий конфлікт, який навіть якщо закінчиться так звана гаряча фаза, не зупиниться, Путін не складе зброї, він буде думати, як діяти разом, як діяти надалі. Я думаю, що ті, хто зараз говорить про перемовини, вони не усвідомлюють, що Путін не бажає жодних перемовин. Це все псевдосигнали, які якраз, як завжди, налаштовані на дестабілізацію ситуації тут, щоб тут хтось погодився, щоб тут щось дестабілізувати. І він тому робить такі закиди. До речі, знову таки, абсолютно не випадково. В день його промови прессекретар президента Росії Пєсков спростував саму ідею того, що президент Гвінеї Бісау отримав якесь спеціальне послання від Путіна, яке передав Зеленському. Він сказав, що Путін просто відповів президенту Гвінеї Бісау, який, до речі, не просто президент маленької країни, як ви тут казали, він діючий голова організації країн Західної Африки, там 15 великих держав, так що це не така, він від їхнього імені відвідував Москву, так що це не така мала посада, як може здаватися з геополітичної точки зору. Але в будь-якому разі немає навіть значення там фігура президента Гвінеї Бісау, має значення, що очевидно, що сам президент у виправданні своїх контактів з Путіним, як це робить весь час президент Туреччини, передав якусь там депешу Зеленському. А на самом деле в цій депеші нічого, окрім пропозиції капітулювати, не було, немає. І найголовніше, що ми маємо усвідомити назавжди, не буде. Війна Росії з Україною не закінчиться перемовинами. Бо війна, в якій одна країна хоче знищити іншу і вигнати її населення з своєї території, не закінчується перемовинами. Війна Росії з Україною може закінчитися тільки виснаженням можливості однієї сторони. Наша з вами задача зробити так, щоб цією стороною, в якої не вистачить сил, була Росія, а не Україна. Це просто, мені здається, як 3 плюс 3.
Пане Портников, а як нам потрібно, на ваш погляд, ставитися до цих ядерних заяв Путіна? З одного боку, він говорить, що змісту немає використовувати, в цій же логіці додає про те, що є доктрина Російської Федерації, яка, ну, до речі, вже, якщо говорити про Херсонщину окуповану та Донеччину, частину Запорізької областей, там уже можна проводити паралелі щодо використання ядерної зброї. І ще одну, як на мене, дуже небезпечну паралель провів Путін, говорячи, що Росія не готова використовувати станом на зараз ядерну зброю. Він знову згадав Хіросіму та використанням ядерної зброї Сполученими Штатами, і підкреслив, що у Сполучених Штатів також не було тоді, на його думку, жодних підстав для того, аби використати ядерну зброю. І тут уже напрошується паралель з тим, що, ну, мовляв, у Росії також немає підстав, але є ж прецеденти, як він любить казати. Як ви до цього ставитесь, до цих його заяв?
Я дуже просто до цього ставлюся. Коли Путін ніколи не спростовував факт, що він не буде нападати на Україну, всі хапалися за повідомлення його власних чиновників, що Росія навіть не думає цього робити. Але сам Путін жодного разу не спростовував факту можливого удару по Україні. Він весь час, коли його запитували, чи буде він бити по Україні, запитував, а чи дасте ви свої гарантії, дасте ви гарантії безпеки Росії? Там все було ясно, що напад готується. Так і зараз. Він говорить абсолютно, з його точки зору, правду. Немає ніякого сенсу у війні з Україною використовувати ядерну зброю. Однак не відповідає на найголовніше питання: а що є загрозою національної цілісності і суверенітету Росії, якщо Росія може оголосити будь-яку українську територію Росією? Ну, оце питання, на яке не існує відповіді жодної з учасників цієї дискусії на Валдайському клубі, яке слід було очікувати, цього питання не задав. Ось, скажімо, звільнення українськими військами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей – це вже загроза безпеки Росії чи ще ні? А, скажімо, звільнення Криму – це загроза безпеці Росії чи ще ні? Де починається така загроза Росії, яка дозволяє використати ядерну доктрину? На це питання ніхто не знає відповіді, тому що його немає. І насправді я б не шукав цього питання. Якщо Володимир Путін вирішить використати ядерну зброю, він її використає поза будь-якою доктриною. Він знайде для цього привід. Якщо він вирішить не використати ядерну зброю, він її не буде використовувати, навіть якщо українська авіація висадиться на Червоній площі. Це просто треба усвідомити. Не треба шукати приводів. Треба зрозуміти, як ухвалюється рішення у Кремлі. Спочатку ухвалюється рішення, а потім шукається аргументація для виправдання цього рішення. От і все. І в цьому плані, якщо нашим західним союзникам вдасться довести Володимиру Путіну, що використання ним західної ядерної зброї може призвести дійсно для карколомних наслідків для Російської Федерації, це, звичайно, стане досить серйозним ударом по його планам. Якщо він не повірить у серйозність таких намірів, чи буде вважати, що це не призведе до таких серйозних наслідків, значить, в нього будуть розв'язані руки. Це залежить саме від того, наскільки Сполучені Штати і Європейський Союз готові тут діяти і усвідомити, що прецедент використання ядерної зброї Путіним в будь-якому разі є прецедентом, який змінює світ.
Микола Бучин, так.
Микола Бучин має репліку.
Два питання. Перше, скажіть, будь ласка, чому ви все-таки вважаєте, що у Путіна ще є як мінімум десятиліття вільного часу, можливості щось зробити і так далі? І друге, власне, зараз в вашому меседжі десь, ну, так чітко прослідковувало, що, ну, коли ми аналізуємо, власне, промову Путіна, то ми маємо справу з там стратегом, з адекватною, розумною людиною, яка там щось планує, коригує і так далі. Чи не допускаєте ви, що все-таки тут вже йде справа про певний, я не знаю, там розлади, певний просто паніку і, можливо, от якусь там панічну реакцію, несистемну, несвідому на ті речі, які зараз відбуваються, фактично на те, що Росія починає програвати, починає більше ізольовуватися, ну і тому подібне.
Ну, якщо ви хочете так бачити, ви можете так бачити. Я цього не бачу. Я бачу звичайного, я б сказав, дуже сірого чекіста з не дуже великим інтелектом, не дуже великою освітою, з не дуже великою компетентністю. Але Путін був таким, я побачаюся, все своє життя, за всі 70 років, він іншим не був. Але разом із цим я бачу людину, яка мислить в логіці спецоперації. В логіці, я б сказав, цілого каскаду спецоперацій. І проблема в тому, що ми ведемо з ним війну, і з точки зору нашої логіки він має бути дезорієнтований, замучений і все розуміти, що йому кінець, а він живе в своєму світі. В світі, де він закінчує одну спецоперацію, починає іншу. Програв Бліцкріг, почав спецоперацію на Донбасі. Не виходить спецоперація на Донбасі, починає спецоперацію на півдні. Програє спецоперацію на півдні, починає операцію по знищенню української інфраструктури. Не виходить повністю знищити українську інфраструктуру, може думати ще про якісь дії. Це абсолютно нормальне чекістське мислення. Я просто на нього спираюся. Я не вважаю, до речі, що таке мислення обов'язково приносить перемогу. Я просто вважаю, що на таке мислення треба зважати. Потім, коли я кажу про десятиріччя, я кажу просту річ. Що це десятиріччя не пов'язане з тим, що ми 10 років будемо так воювати, як ми воюємо. Просто якщо ми не будемо членами НАТО, ми можемо просто зіткнутися з ситуацією, коли через певний час вони накопичать сили і зроблять якусь нову провокацію. Нам та саме тому при закінченні гарячої фази бойових дій потрібно вступати до НАТО або отримувати від Сполучених Штатів гарантії на зразок Тайваню. Це дуже важливий момент. Так що я от саме тому так сприймаю. Я ніколи не сприймав Володимира Путіна як нераціональну людину. І, до речі, саме тому, мені здається, я говорив про те, що може бути військовий напад на Україну. Я говорив, що стаття Дмитра Медведєва про те, що не буде ніяких контактів з президентом України Зеленським, а вони будуть чекати на нового президента України, це не маячня алкоголіка, а абсолютно конкретний план, який буде втілюватися в життя. Тоді, до речі, називали божевільними не Медведєва, а Путіна, а мене. Но, слава Богу, тепер я вийшов з цього кола божевільних, а божевільними залишилися Медведєв і Путін. Якщо ви їх також дістанете з цього кола божевільних, а зрозумієте, що маєте справу з холоднокровним ворогом, який, може, володіє не дуже компетентним аналітичним апаратом, Але досить великою силою і готовністю боротися, і готовністю знищувати українські ресурси, готовністю воювати до останнього росіянина і до останнього українця, вам буде легше цих людей перемогти. А якщо ви будете вважати, що вони там бігають, знаходяться в паніці і думають, що вони застреляться завтра, ви зрозумієте, що це не Адольф Гітлер, у якого були ідеологічні переконання, який був готовий застрелитися, тому що вмирав націонал-соціалізм. Ці люди, вони не ідеологічно налаштовані, вони налаштовані виключно на збереження власної влади і на розширення ринку для грабіжництва. І тому вони набагато більш холоднокровні і врівноважені, ніж 10 Гітлерів.